Добрий вечір, шановні українці, добрий вечір, шановні земляки. Я Олексій Хахльов, мені 35 років. Я народився і виріс в Острозі, і повернувся сюди з Києва. І чесно вам кажу, що кращого краю, кращої землі, кращих моментів у мене ніде і ніколи не було. Ми живемо на Богом благодатній землі, у Богом благословенний і українцями підтриманий час, коли наша Україна має незалежність. 21 рік. Ми намагаємося знайти відповідь на прості питання кожного дня, які ми є, які ми батьки, які ми діти, які ми друзі, які ми сусіди, які ми українці. На жаль, питання важкі і непрості, і відповіді часто ми знаходимо на них, можливо, не ті, які б хотілося б кожному з нас всередині. Хочу розказати про себе, хто я, чому я тут, чому використовую безкоштовною державою наданий ефірний час, чому приходжу до вас у вечірній час на екран і намагаюсь розказати, що я, хто я і чому сьогодні з вами. Народився в Острозі. Моя мама 52 роки є вчителькою української мови в допоміжній школі-інтернат. Батько, на жаль, покійний, був головним інженером. У скромній сім'ї народився, виріс. Усе як у звичайного острозького хлопця. Змалку зрозумів, що прийдеться самому топтати свою дорогу, намагатись знайти кусок хліба, зрозуміти, навіщо народжений, яка місія життєвого шляху. Поступив в Рівненський водний інститут, провчився. Як кожної студентської сім'ї, випроводити студента було нелегкою справою, тому целофановий кульок з варениками з картоплею, мамою спечені коржики, банка салату, банка смородинового варення, якого наївся на все життя наперед, стали моїми супутниками у студентському житті. Зрозумів, що стежка студентська, найкращі роки можуть бути проведені у різний час і спосіб. Тому через 2,5 роки навчання вирішив піти працювати. Попав у Нетішин, де Хмельницька атомна станція, де трошки було пожвавлення економічного життя. Був економістом, як молода людина намагався поміняти світ, щось давало, щось ні. Люди побачили, запросили на роботу на Славутський рубероїдовий завод. Кожного дня зранку прийшлось вставати і в сніг, і в дощ добиратися до Славути з Острога, залишити студентську лаву. Але дійшов до того, що, закінчивши вуз, попрацювавши головним економістом на підприємстві, люди в 23 роки обрали головою управління. 220 чоловік оцінювали, дивилися на молодого керівника, і в їхніх очах була тривога і поневіряння, що вони свою долю і долю підприємства віддали молодому чоловіку. Коли я прийшов на завод молодим керівником, ми продавали продукції на 5 мільйонів доларів. За 5 років роботи з колективом, коли мені Богом і людьми було довірено керувати цими людьми, ми виросли в 5 разів і продавали продукцію на 25 мільйонів доларів. Побудували поруч нове виробництво базальтове.
Отакі були мої трудові ниви, трудовий шлях. Набрався трошки досвіду, вирішив зайнятися наукою, написав кандидатську дисертацію не про філологію чи мистецтво, а про будівельну галузь, там, де щось трошки зрозумів у практичному сенсі молодого керівника. Захистив дисертацію. Сьогодні я кандидатом економічних наук. До речі, єдиним, хто сьогодні балотується по 153-му, як я його не жартома, а насправді називаю Богом благословенному виборчому округу, в який ходять Острозький, Гощанський, Корецький, Рівненський райони, навіть частина Рівного. Який погляд на сьогоднішнє життя? Чому ми, українці, 21 рік, не всі, правда, але думаю, що 98% не живемо, а виживаємо. Чому зводимо кінці з кінцями кожного дня? Чому низька зарплата? Чому маленька стипендія? Чому мізерна пенсія сьогодні стоїть викликом для кожної української родини? Зрештою, 21 рік маємо право відповісти на це питання. Чому всі гарні ідеї, плани, чому це незалежне життя привело нас туди, що сьогодні називається всіма українцями руїною? Руїною духовною, руїною матеріальною. Я скажу свій погляд. Ми 21 рік, всі, кожен з нас, жили в Україні як споживачі. Ми жили під гарним девізом «Ми діти твої, Україно. Забезпеч нас, дай нам прожиття, дай нам харчування, покажи нам перспективу. Хтось нам винен». Я пропоную сьогодні стати і задуматись про одну просту річ. Про одну просту річ, яка може змінити кожного з нас. І через зміну кожного з нас ми можемо змінити нашу країну. Ми з вами повинні жити інакше. Ми повинні жити під простою тезою. Не ми, діти твої, Україну, ти наша доня. Україна незалежна, 21-річна, яка сумнівається в собі, яка шукає свій шлях, яка шукає свій пристанок, вона шукає свою долю. Ми, кожен з вас, хто сьогодні мене чує, ми повинні взяти частинку на себе відповідальності за долю нашої красивої маленької долі, захистити її, дати їй опіку, дати їй надію на те, що вона просто не зникне з лиця землі, що вона не перестане бути на карті світу, вільною, незалежною. А далі треба зробити її багатою. Далі її треба зробити щасливою. Далі треба жити разом, не розділяючись по мові, по тому шляху, який ми вибираємо як шлях до Бога чи до церкви. Не це нас сьогодні повинно розділяти. Сьогодні є спільна загроза. Україна може зникнути. Вона може зникнути із-за того, що сьогодні очільники влади на чолі з паном Януковичем партії регіонів привели нас до простої руїни. Коли, прийшовши в 2010 році до влади, оцінили, що все, в людей вже нічого не можна взяти. Є одна проста річ. Як можна заробити? Треба зробити з України акціонерне товариство. Завести кредитні кошти на неї, а це 450 мільярдів гривень, які були сьогодні і є Україні зовнішнім боргом. Офіційна статистика. І вивести з неї 50 мільярдів доларів Знову ж таки офіційною статистику. Борги і кредити залишаться на нас з вами, на наших дітях і на наших внуках. Хлопці заробили. Здається, контракт може бути закінченим. Але сьогодні через маніпуляції, через фальсифікації виборів, через залякування, через підкуп іде скупівля голосів на нашому з вами окрузі, на нашій з вами землі, на нашій Рівненщині. Для того, щоб зібрати депутатів від партії регіонів під купол Київського парламенту і зробити одну просту річ. Перше – забрати в людей право вибору. Щоб президента Януковича уже в 2015 році не вибирали в Острозі, чи в селі Верхівськ, чи в Корці, чи в Гощі, а вибирали в парламенті призначені депутати з фальшованими голосами. Друге питання. Заробили хлопці гроші. Що далі робити? Зрозуміли просту одну річ. Що залишилось? Яка цінність, які активи в Україні? Це Богом благодатна земля. Сьогодні вона належить українцю. Сьогодні ще якісь розумні сили втримали мораторій на купівлю-продаж сільськогосподарської землі. Це тимчасово. Стоїть завдання зробити з землі товар, продати її, розділивши людей на дві половини. Одні, які хочуть і можуть працювати на землі, з ними буде своя розмова. Дуже просто. 3 тижні назад Верховна Рада на чолі з Януковичем партії регіонів прийняла закон про земельні банки. Суть дуже проста. Люди, які хочуть і можуть працювати на землі, їм будуть давати дешеві кредити. Правда, під заставу земельної ділянки. І через рік праці, коли людина потом і кров'ю зібрала урожай, буде штучно занижена ціна на внутрішньому ринку. Наприклад, на пшеницю на 300 гривень. Іншими словами, людина не зможе розрахуватися за цей кредит. І яка розплата? Бізнесові відносини. Держава і людина. Віддавай свою заставу, віддавай свою землю. За 3 роки такого діалогу 90% земель відійдуть у цей земельний банк. Я думаю, що ви догадуєтесь, хто буде володіти цим банком. З людьми, які не хочуть і не можуть працювати, зовсім інша історія. Частину тих грошей, які вкрадені, виведені сьогодні на кіпрські офшори, буде повернуто в Україну для того, щоб, коли відмінять мораторій, заборону на купівлю-продаж землі, ця земля була скуплена по 3-4 тисячі гривень за гектар. І не дай Боже, за 4-5 років ця земля буде продана, наприклад, китайцям. Тих, яких, на жаль, на відміну від українців, яких стало за 21 рік незалежності з 52 мільйонів 45, а китайців за цей час з мільярда стало мільярд 200. Не дай Бог, вона буде продана китайським інвесторам. Вони не прийдуть на нашу землю як інвестори для того, щоб розбудувати дорогу, полагодити садочок, розвинути українську культуру. Вони прийдуть як саранча, своєю релігією, своєю мовою, своєю традицією, зі всім своїм. І ми зникнемо. З нас ніхто не буде воювати. Бо вони прийдуть і скажуть: шановні українці, ви самі вибрали таку владу. Ми б заплатили чесну ціну за вашу землю. Бо влада хоче, купивши за $500 гектар землі, продати його за 10 тисяч доларів, заробити цю різничку і залишити територію під назвою Україною в історії. Вона зникне.
Сьогодні в Україні дуже багато, знаєте, засобів, методів отримати інформацію. Радіо, телебачення, газети, інтернет, хто трошки молодший. Ви сьогодні чуєте різнобарвну інформацію, хто краще, хто гірше, у кого які цінності, у кого які плани. Жодна людина не вийшла, не сказала: виберіть мене, я буду красти і заробляти на вас. Всі приходять до людей, кажуть: виберіть з нас, ми дамо вам оце і оце, ми зробимо оце і оце, будуть рівні дороги, будуть дитячі садочки, виростуть пенсії і зарплати. Люди, час солодких обіцянок закінчився. Ми з вами живемо у Богом благословенний час в незалежній країні. Але перед країною, перед нами стоїть виклик. Чи вірити нам солодким обіцянкам? Чи вірити нам тим всім, кого обирали від партій 21 рік? Сьогодні моя рідна Рівненщина має дуже просту статистику, яка мене пояснює, чому так і який шлях треба вибирати. 90% людей в Україні на Рівненщині безпартійні. 2% лише є членами якійсь партії. Невже треба розумній людині ще задавати питання, за кого треба голосувати 28 жовтня? Чи за партійного пристосуванця, чи за людину, яка купила собі місце і квоту в партії, у партійного лідера і приходить і розповідає про якісь ілюзорні цінності, що ми когось там спасемо, когось випустимо, не розуміючи проблеми простої людини, яка живе в селі і зводить кінці з кінцями. Мені здається, відповідь очевидна. Ви повинні сьогодні зібрати рештки свого сили розуму, бо Бог карає людину одним простим. Він відбирає від людини розум. Зберіть свій розум. Подумайте, якою ви хочете бачити свою країну завтра. Бо вчорашній день ми з вами не змінимо. Ми лише можемо змінити завтрашній день. Подумайте, якою буде Україна. Яку Україну ви передасте своїм дітям і внукам. І чи не ляже п'ятно великої відповідальності, що ми своїм, знаєте, таким сфальшованим волевиявленням можемо Україну просто знищити. Бо я вважаю, що це Україна дійшла до межі. Якщо сьогодні партія регіонів продовжить своє очільство, своє царствування в Україні, через 3, 4, не дай Боже, 5 років України може не стати. Ми станемо чиєюсь колонією, ми станемо чиєюсь федерацією, ми перестанемо бути. Ми перестанемо бути як українці. Ми перестанемо бути господарями в своєму домі. Я, знаєте, заготував якісь тези, але вони взагалі не те, про що я хотів сьогодні сказати. Я хочу сказати, люди добрі, по Україні можуть дзвонити через місяць дзвони. Зараз тривожний дзвін привів мене на 160 майданів до простих людей, поговорити, почути їх проблеми і турботи. Сьогодні одна проста думка мене тривожить. Люди добрі, схаменіться, візьміть на себе частину відповідальності за долю своєї доньки, доньки під назвою Україною. Будьте свідомими, будьте розумними, не купляйтеся, не продавайтеся, не дайте з вами сфальшувати і зманіпулювати. Прийдіть 28 жовтня. Виберіть того, кого вважаєте правильним. Захистіть свою країну.
Захистіть своє майбутнє. Подумайте, які ми з вами разом, як знайти шлях до компромісу, як знайти шлях до порозуміння, як сьогодні захистити Україну, а завтра боротися за її добробут. Це дуже просто. Треба просто почати боротьбу з крадіжкою. Ніякого іншого рецепту. З корупцією. Бо корупція – це та сама крадіжка, тільки це коли роблять державні чиновники. Ми з вами маємо сьогодні домовитись. Ви мене візьміть на роботу. На роботу народним депутатом я не жартую. Сьогодні така моя місія приводить мене до вас на кожну зустріч. І я горжуся тою місією, яка буде. Візьміть мене на роботу, і ми будемо разом з вами працювати. Жодної солодкої обіцянки, жодного маніпулювання. Тільки через роботу, через порозуміння, через компроміс. Тільки коли разом ми з вами сила. Будьмо розумні, будьмо українцями, будьмо гарними батьками своєї доньки України. Дякую вам за увагу.